Доброго часу! Я вас запрошую на вебінар, де ми будемо говорити про комунікативні бар'єри і захисні механізми у дітей з особливими освітніми потребами. Але даний вебінар ми розробили таким чином, що він буде корисний не лише для тих, хто працює з дітьми з ООП, а він буде корисний і для батьків, і для педагогів, і для психологів, і для логопедів, і для репетиторів, які взаємодіють з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку, які мають особливі освітні потреби і які не мають цих потреб, чи нам здається, що не мають. Тому що ті бар'єри і ті захисні механізми, які ми будемо розбирати, вони загальні. І розібравшись з психологічними основами бар'єрів і захисних механізмів, ми зможемо краще зрозуміти, що відбувається з дитиною, і краще зрозуміти, як нам налагоджувати нашу роботу. Тому, будь ласка, реєструйтеся і приходьте, будемо разом розбиратися.